Конічува, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Сподіваємось на скорішу перемогу і що все буде Україна. Так, у мене сьогодні черговий тотальний огляд. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми знову будемо відволікатись від теми фото та відео. Сьогодні знову проговоримо про моє хобі, про ходьбу і про кросівочки, високотехнологічні кросівочки. Сьогодні у нас на огляді чергові Адідаси, Adidas Ultraboost Light, модель 24-го року і варіації GTX. Тобто це версія для більш прохолодної погоди, для дощу і так далі, тому подібне. Тому якраз для актуальних умов України. Як завжди, відео буде трішки довгеньким, багато інформації буде, тому вмощуємось позручніше, смачненьке поїсти, попити. Поїхали. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Не відео, пробачаюсь, кросівки це мої. Купував я їх за особистий кошт, тому все прозоро, все як зазвичай. Так, почнемо ми, як завжди, з певних характеристик, щоб, ну, будемо так казати, люди розуміли, про що я кажу. Ось це у нас, як я вже сказав, модель Ultraboost Light GTX, модель цього року. Точніше, це взагалі десь зима 24-го року, коли вони вийшли. Ось це, будемо так казати, більш дощова, більш прохолодна версія тієї версії Light, про яку я вам вже казав. Їх можна вважати Ультрабустом 23-м, як на мене, по певним даним це так і є. Ось, тобто компаунд сам ультрабустівський, ось цей, це у нас, ой, боже мой, який він яскравий тут, у мене аж в очах. Ну да, колір тут такий ядовитий, реально, реально такий, що аж очі виїдає. Ось, модель, до речі, це у нас колір Green Spark, Carbon, ось, по сайту, по каталогу я дивлюсь. Компаунд у нас, як я вже казав, Ultraboost Light, тобто всі властивості, як і в лайтах, в принципі, як і властивості всіх ультрабустів. Тобто у нас п'ята, ви бачите, велика, перепад підошви, тобто дроп 10 мм у нас, 30 ззаду, 10 спереду. Ось, тобто 10 мм у нас загальний дроп. Компаунд новий, ну, як кажуть, новий, він, в принципі, вже трішки, навіть, можна сказати, трішки застарів, оскільки вийшли Ultraboost 5, але тим не менш, ну, він свіжий. Він відчувається, ось на дотик він відчувається легшим, ніж припустимо, Ultraboost 22, про який я вже розповідав. Але ось тут і криється певний нюанс. Він трішки жорсткіший. Ось. Жорсткіший чому? Сам компаунд зроблений таким чином, щоб більше віддавати енергію, а не, будемо так казати, слугувати пом'якшенням. Тобто, коли ви ходите, ви відчуваєте, що кросівки такі, вони такі жорсткуваті, я б так сказав. Ось, і це стосується саме з цієї версії Light. Вона відчувається ось на дотик, коли ви їх перший раз, ну, будемо так казати, трогаєте, десь там приминати її, вона така спочатку м'якенька, але потім, коли ви ось так ось більш сильніше надавлюєте, вона віддає вам трішки більше, ніж не Light, а 22-й. У 22-х, коли ви надавлюєте на ось цей компаунд, сам елемент, на компаунд піни ось цієї, це, до речі, проприєтарна, тобто фірмова платформа Adidas, тобто це, ну, будемо так казати, їх фірмова фішка, їх фірмова конструкція, тому, ну, бустів взагалі, крім Рібоків, оскільки Рібоки колись були в колаборації з Adidas, тобто це була одна компанія колись, ось, крім Рібоках, ви ніде не знайдете щось на кшталт самого буста. Ось. Тут у нас Compound Light Boost. Compound – це суміш, я так її називаю. Ось, суміш піни, яка всередині знаходиться, яка і формує ось цей, будемо так казати, фірмовий вигляд, фірмовий образ і фірмову фішку. Самі кросівки призначені для бігунів з нейтральною, будемо так казати, стилем бігу. Тобто для марафонів, в принципі, ну я не знаю, мені здається, що вони не трішки підійдуть, оскільки, як вже і казав, ось ця Light і всі взагалі всі бусти попередні, з попередньої серії, 21, 22, ось ці, ось саме ось цей нюанс, ось тут у нас спереду, в передній частині, тому що її тут маловато, ось самої цієї піни, він не дає вам отої необхідної не амортизації, а необхідного рівня пом'якшення. Тобто, якщо довго-довго ви будете бігати, в них втомлюється трішки нога, навіть коли ходити довго, ну, відчувається, оскільки, я ще раз кажу, тут у нас дуже мало матеріалу ось цього компаунду, і у вас ваша передня частина стопи відчуває все, що у вас під ногою. Ось, хотілося б трішки більше, хоча б на пів сантиметра, там, на 5 міліметрів сюди було б набагато краще, і Adidas це вже зробив. Я вже чекаю, коли нарешті з'являться п'яті в Україні по нормальному прайсу, щоб можна було взяти. До речі, цю саме модель я, як і всі, в принципі, Adidas, що ви в мене бачили, всі Adidas я придбавав в нашому українському Adidas UA, тобто офіційному дилері Не рекомендую навіть пробувати якихось інших, оскільки на Adidas.ua дуже багато зазвичай якихось акцій, знижок, і тому можна придбати такі моделі за, ну, взагалі просто нереальний кошт. Ось ця модель мені коштувала 3,5 тисячі гривень, трішки менше навіть, коли я їх придбавав. Тобто, ну, ви самі розумієте, для моделі 24-го року це взагалі, ну, це копійки, я вам так скажу, оскільки я слідкую за всіма марками, і в цьому плані Adidas.ua просто молодці. Так, повертаючись до теми кросівок, як завжди, у нас Continental, у нас outsole, тобто протектор наш, система Continental у нас Winter Grip. Ну, ви бачите, у мене підошва якраз ношена. <laughs> Тобто я нічого, як все прозоро, все чесно. Кросівки, як кажуть, тільки з ніг, будемо так казати. Сьогодні я їх не носив. Ось вчора вони в мене бігали, ось, ну, ходили. Відходив я вже в них приблизно кілометрів 30. Вже перші, я вже кажу, перше знайомство пройшло. Я ніколи не скидую відео одразу після першого дня. Потрібно пару разів, щоб зрозуміти всю сутність, всі нюанси. Ось. Тому, продовжуючи тему аутсолу, у нас Continental Winter Grip. Як ви бачите, у нас досить є така солідна, будемо так казати, протекторна частина спереду, ззаду. Вона тут ззаді, до речі, зроблена так яскравим таким більш прозорим у вигляді, той сам протектор. Ось, ну, виглядає, ну, ви бачите, прикольно досить, мені подобається. Ось, як завжди, у нас платформа Adidas Lab, Linear Energy Push, тобто це фірмова технологія Adidas. Що я вже казав, у нас тут іде такий елемент, і такою виделкою, навіть ложкою, ось тут, ложкою ось такою. І що він робить, ось я вже казав, у нас кросівок, оп, зрозуміли, так? Він у нас буде, будемо так казати, коли кросівок скручується, коли він входить в режим, цей елемент віддає вам назад, повертає вам енергію. Тобто, коли ви йдете, коли ви біжите особливо, у вас не ну, будемо так казати, є віддача ось ця, тобто вона дає вам оцей повертальний ефект. Ось. Ну, я ще раз кажу, коли ви ходите при ходьбі, цього не так відчувається, але ви, в принципі, цей елемент, він свою роботу робить. Коли мені одного разу довелося так прискоритись, відчувається, коли ви, особливо, коли ви переходите з п'яти на носок. Як завжди у нас з Адідасами, ті, хто heel striker, ті, хто, як і я, ходять як ведмідь. Ось.
Тобто п'ятою спочатку, і потім вже йде інша частина стопи, ось, і ходять більше, ось так, перекошуючи трішки кросівок. У вас тут з цим не буде жодних проблем. Як ви бачите, навіть вона сформована таким чином, що у вас тут є елементи, які захищають ось саме цю частину, тобто ви ходите, жодних проблем з цим нема, але є певний нюанс пов'язаний, ну це в принципі у цих лайтів, у всіх лайтів це нюанс, який, будемо так казати, його не можна його казати, що це нюанс, який впливає на носку, але тим не менш він є. Кросівки потрібно трішки ламати. Що я маю на увазі? Їх потрібно буде рознашувати, оскільки компаунд виявився жорсткуватим, як на мене. Порівнюючи їх з тими ж 22-ми, 22-х більш м'яка, більш податлива така, більш податливий компаунд, і у вас немає ось цієї проблеми. Тут компаунд, ви бачите, він так навіть на... Отак! Тобто він більш жорсткий, легкий, але жорсткий. Ось. Ну, Adidas експериментує з піною. Тут, будемо так казати, це проміжний варіант, мені здається, ще уже в п'ятих бустах буде щось інше, мені здається, стосовно саме жорсткості слеш м'якості. Ось. Як порівнюючи, вибачте, з тими ж 22-м ультрабустами, про те, що казав, система LEP там трішки менше захищена. Ось. Ось тут уже Adidas цю проблему виправили. У нас сама система LEP, вона більш, будемо так казати, схована. Ось тут у нас є нарощення елементів зовнішньої підошви, і вона захищає ваш сам елемент, ось цей пластиковий, захищає від зовнішнього середовища, він менше, ну, будемо так казати, менше подряпин, менше нюансів. Але тим не менш, кросівок всередині відкритий. Тому, ну, не рекомендую вам ставати на щось таке гостре, але, ну, тим не менш, ну, в цій частині не страшно, в принципі, тут висота вам дозволить, ще є певна амортизація, але тим не менш, під ноги треба дивитись, коли ходите. Стосовно самого хвату, наскільки підошва цупка, для мене, як для мене, взагалі жодних проблем, набагато краще навіть, ніж у 22-х, ось, які у мене є. Тут вже протектор, ви бачите, він іншої форми, більше для водовідштовхнення, водовідведення тут. Більше тут у нас зроблений ось висота ось цього елементу, вона трішки інша, якщо придивитись, ви бачите, і він сформований таким чином, щоб стопу більше пом'якшувати. Тут, до речі, якщо порівняти зі звичайними лайтами, мені так здалося, що тут ось, ну, ця резина трішки м'якіша. Ось, ну, на дотик, я не можу сказати, будемо так казати, точно, оскільки дюрометра в мене ще нема, треба придбати. Але це, як кажуть, вже наступного разу. Ідучи далі, по вазі у нас ми не міряли в майбутньому, у минулому ролику ми не міряли Ультрабусти 22. Ось, мені вже сказали про це. Міряємо зразу з вами. Ось, ви бачите, це у нас, до речі, 10,5, тобто це стандартний розмір у нас, стандартне все, 348, 300, навіть, я, давайте так, щоб було точно, 349 грамів, повна вага кросівка. І ось я одразу при вас беру 22-й, який ми вже з вами, 322 проти 406. Тобто 320, давайте ще раз, 406 проти... А, ні, вибачаюсь. 349 проти 406, це в нас 60, 57, 57 грамів різниця у вазі. Ось, ну ви самі розумієте, тобто, ну, для себе можете одразу думати, як що йде. Ось, стосовно, до речі, поки ще він також поруч, я одразу при вас зроблю замір устілки. Ось, дивіться, зараз устілка у нас. Та устілка, яку я би хотів, щоб була. Оп, я придбав. Так, 17 грамів. 17 грамів – це устілка 22-х. Давайте ми одразу її туди. Ось 17 грамів, так? Проти Light. 14 грамів. 17 проти 14. Давайте ще раз, щоб не було. 17 проти 14. 14. Ось, але як на мене, ну, це не устілка. Це просто, ну, я так буду казати вам від душі, це просто кусок якоїсь тканини, приклеєної до якоїсь бумаги. Жодної амортизації практично немає. Я розумію, що це, ну, будемо так казати, вони вказують, що це Adidas Running GTX, тут нічого у нас не вказано, але тим не менш, ну це не різниця в вазі Adidas. Ну, будь ласка, зробіть, як я вже казав, зробіть як в цих суперновах. Ці 4 грами ні на що не впливають, особливо в таких кросівках. Ці 4 грами впливають, це коли у вас перформанс взуття, справжнє перформанс взуття. Тобто взуття, яке не для того, щоб, там, як я вже казав, ходити по вулицях, так, і трішки бігати якось ці. А от справжнє перформанс взуття, як, припустимо, ті ж Adidas, Takumi Sen, Adizero серія взагалі. Тобто там, я ще розумію, такі кросівки людина бере, вона розуміє, про що вона каже. Такі кросівки зазвичай людина бере, от така пересічна, як і я. Тобто ми з вами їх використовуємо у звичайному темпі, у звичайному ритмі, як будемо казати, міста. Ось. І якщо ви в звичайному ритмі, ну, будемо так казати, живемо, то Ось ці 2 грами ні на що не впливають, але вони досить, досить добре впливають на комфорт і на зручність. Ось, тому Adidas, якщо чуєте, якщо бачите, якщо дивитесь, будь ласка, зробіть як в Суперновах Prima, там устілка взагалі без коментарів. Просто, як на мене, ідеальна. Ось. Тому робіть висновки самі як для себе. Для мене це не устілка. Я б хотів, щоб в таких кросівках я ці 5 грамів не відчую, і ви не відчуєте при ходьбі ніде. Але якщо вона буде трішки нарощена і трішки буде вашу стопу тримати краще, і буде більш пом'якшена, ну, взагалі комфорт, відчуття від комфорту взагалі інше. Тут є певні відчуття, що кросівок ніби як пустий. Ну, ви розумієте, про що я, так? Тобто в кросівках нема ось такої якоїсь як відчуття зручності, як вдома. Ось, нема ось цього. Ось цих ось в бустах ось цим нюанс. Ось, особливо в цих. Верх у нас, переходячи до верху, бо затягнув трішки я з розповіддю про цей компаунд, про все це. Верх у нас іде система Gore-Tex та Rain Ready, Rain RDI. Rain RDI – це ось цей елемент у нас спереду. Ось зверху кросівка, ось іде, нагадує він щось така soft-touch, тільки верхній шар soft-touch, зрозуміли, так? Тобто вона така гладенька, але відчувається як трішки як пакет. Ось, тут у нас носочок підсилений, щоб, ну там будемо так казати, нічого туди не залітало. Кросівок захищений, захищений дуже добре від всякої води, від всяких зовнішніх елементів. З цим проблем немає. Тут взагалі no problem. У вас кросівок, ну, це стандарт, в принципі, для ультрабустів, трішки на Гортексі особливо, трішки вони відійшли від нього у версії Cold Ready. Ось тут вже повернулись до стандартного носочку. Носок у нас іде аж до вашої верхньої частини стопи. Тому навіть якщо ви там аж сюди в воду ступнете, не повинно з ними нічого статися. Я ще раз кажу, я з ними нікуди не топився, <laughs> нічого не робив в цьому плані. Кросівки використовуються в звичайному повсякденному міському житті. Тобто асфальти, ґрунти, трішки там, трішки пісочку, ну не більше. Ось, дощ витримують легко. До речі, досить гарно себе проявив цей верх стосовно бруду. Відмивається легко, тряпочку взяли, фюх, витерли, все добре. Ось, кросівки у нас вже, як ви бачите, досить яркі, помітні. Ось, тому жодних проблем в нічну добу з машинами також немає. Всередині у нас стандартний Gore-Tex іде, тобто система яка, будемо так казати, за призначенням повинна відштовхувати вологу і надлишок цієї вологи пропускати крізь себе назовні. Ось, але з цим є певний нюанс, оскільки зверху у нас у передній частині і тут вона аж сюди заходить, є ось ця система Rain Ready, Rain RDI, ось, і вона, ну, трішки, як я вже казав, вона нагадує пакет, будемо так казати відверто, як є. Кросівки мають певну схильність до того, щоб ваша стопа трішки, ну, будемо так казати, потіла. Є такий нюанс, тому потурбуйтесь про вибір носочків. Ось, легкі. Тут мені, я не знаю, навіщо тут якихось там, будемо так казати, потеплення. Я зараз не ходжу, тобто в Україні зараз в середньому від 8 десь до 12 воно коливається, коли як. Ось на плюс 8, я вже казав, носки кривіт, ось, спортивні, звичайні спортивні носочки з пом'якшеннями спереду та ззаду в п'яті. Ось, все ідеально, все пу-пу-пу, жодних проблем, не холодно. Ось, але я ще раз кажу, якщо нога у вас, ну, мерзне, будемо так казати, то в цьому випадку треба потурбувати, щоб у вас не було надлишку ось цієї вологи всередині, оскільки ноги зазвичай замерзають і промерзають, коли пітніють, і ви потрапляєте десь в якесь холодне, де більш холодно, в холодне середовище, і всередині ось ця волога починає, будемо так казати, впливати на температурний обмін. Ось тут є з цим певний нюанс, але це вже більш індивідуально, це вже як ваша нога на це реагує. Дивіться, якщо пітніє, то, можливо, слід потурбуватись про носочок, щоб він був такий більш вологу впитував в себе, щоб пропускав. Ось. Але немає, в принципі, такого, щоб там казати вже капець, як неможливо ходити. Ні, цього нема, але є такий нюанс. І от останній раз, коли я ходив, на вулиці трішки потеплішало, і вже в них було так жаркувато мені. Але я така людина, будемо так казати, гаряча, тому це моя особиста особливість. Ось. До шнурків стандартні шнурки, стандартний буст, жодних тут якихось нюансів нема. Каркас пришитий до самого носка, ось, інтегрований, ну, не інтегрований, пробачаюсь, не інтегрований, тобто ось ця фішка ультрабуста тут збережена. Ось тут, до речі, носок ззаду, не носок, верніше, а сама внутрішня частина кросівка, вона трішки інша, якщо порівнювати їх з бустом. Тут, мені здається, трішки менше ось цього, будемо казати, поролончику, який тримає вашу п'яту. Його тут менше, цього саме матеріалу всередині. Мені так здалося це на дотик, я ще раз кажу. Ось, а верх у нас іде тканина така.
Досить така приємна також плюшова така навіть на дотик. Щось нагадує Primaloft, ось такий, ну такий, будемо так казати, більш таку спрощену версію Primaloft, але тим не менш такий плавненький. Далі вона йде, ось тут є нюанс, про який я хотів казати. Далі у нас тільки носок Gore-Tex. Тобто нема жодних елементів, жодного якогось там проміжного елементу немає. У вас просто носок Gore-Tex одразу проходить, якщо всередині їх, ось, ну, я при вас зараз це роблю, пощупати, ось у вас носок одразу Gore-Tex підходить під цю систему Rain Ready. Ось, ну, будемо так казати, плюс-мінус, плюс то, що це Gore-Tex, дійсно, мені взагалі Gore-Tex подобається, ось, а мінус у тому, що, ну, будемо так казати, воно трішки, ну, хотілося б, щоб воно було б трішки якось цікавіше зроблено. Коли кросівки одягаєш, і в моєму випадку в мене широка ось ця частина, коли ви їх затягуєте, ось у вас тут воно так збурижиться, так. Ну, коротше, некрасиво. Будемо так казати. Ось, не буду вас втомлювати, багато розповідати. Ви, в принципі, розумієте, про що я. Зад у нас стандартний для Adidas Ultraboost Light. Ось є система фіксації вашої п'яти ось цими плавниками. Ось вона фіксується. Також жодним чином вона не фіксується тут у нас. З цим, ну, це ультрабусти, що тут казати, вони всі, в принципі, такі. Ось, так. В принципі, про все сказав. Підводячи підсумок, що, як, для кого, чи потрібні вони вам, куди і як. Дивіться, так. Кросівок, як я вже казав, це, в принципі, більш така прохолодна погода. В принципі, як в Україні весною і восени і весною, так? Ось, плюс 5 до плюс 15 максимум. Мені здається, плюс 10 це для них, в принципі, їх максимум в плані верхнього порогу. Стосовно нижнього порогу, тут вже ваші індивідуальні особливості. Як я вже казав, я їх носив на плюс 7, 8, жодних проблем. Ну, слідкуєте тільки, щоб не переохолоджувалась в них нога, оскільки, я ще раз повторюю, якщо активно ходити, нога починає у вас нагріватися. І якщо ви зупиняєтесь, довго стоїте, за рахунок того, що нема у нас спереду так явно вираженої такої підошви, тобто тут у нас маленький зазор, ось починає з носка, воно починає трішки охолоджуватись, і якщо перемерзнути, ну, можуть бути нюанси. Тому моя рекомендація при перевірці: спробували, постояли в них трішки, зрозуміли, як вам нога, Якщо починає нагрівати досить добре, то вам потрібно приймати для себе рішення, для якого температурного режиму вони вам підходять. Для мене, як я вже казав, як на мене, до нуля я їх буду носити, жодних проблем з ними, мені здається, не повинно бути. Ношу вже зараз, поки що, пу-пу-пу, як кажуть, по дереву постукаємо, політ нормальний. Ось. Кросівки потрібно розношувати, як я вже казав. Це, в принципі, для всіх бустів така їх особливість. Ось, оскільки сам по собі компаунд, будемо так казати, спірний, комусь подобається, комусь ні. Мені, в принципі, подобається, особливо мені подобається дизайн, особливо мені подобається їх рокер, рол, звіть як це, як хочете, одні називають рокер. Це ось sensation, або те відчуття, яке кросівок надає, коли ви ось робите так. Тобто, як ваша нога переходить від п'яти до носкової частини. Кросівки, в принципі, на широку ногу нормально підходять. У мене широка стопа, особливо в цьому місці. Є навіть кістка, з якою я страждаю, але тим не менш. Ось, немає жодних проблем зсередини в мене. Ось трішки у мене є нюанс з лівою ногою ось тут. Ось, але, як я вже казав, це особливість бусту, його потрібно поламати. Він, ну, не такий елемент, не такий матеріал, який подається одразу. Ось, нема в них такого, як, припустимо, в тих же New Balance, Морах V4, вділи і зразу забули про них. Ні, такого нема. Компаунд, сама підошва, проміжна підошва ця, вона така полюбляє, будемо так казати, трішки уваги в цьому плані. Ось. Чи рекомендую? Рекомендую всім. До речі, я ще раз кажу, на сайті Adidas.ua, на офіційному сайті можна знайти по офіційним цінам, з гарантією, з коробкою, ну, нові кросівки офіційні. Ось, знайти по бросовим цінам, ловіть акції, реєструйтесь, вони самі вам будуть присилати, коли ваші кросівки в акцію потрапляють. Ось. Придбавайте, я рекомендую для осені, на осінь, на зиму, а для тих людей, у кого холодні ноги, в принципі, можна і на таке прохолодний старт літа, будемо так казати, легко. Ось. Ну, на сьогодні все. Як бачите, відео у нас, як завжди, довгеньке, тому що багато інформації. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Коментарі, побажання, все, як завжди, залишаємо внизу. Ось, підписуємось, ставимо лайки, не забуваємо про алгоритми, віримо в перемогу і все буде Україна!